Їх одинадцять. Кількість жертв після антитерористичної операції в Маріуполі дев'ятого травня зросла. Сьогодні при розбиранні завалів вигоріли вщент будівлі міськвідділу міліції знайшли тіло невідомого чоловіка. Міліція повідомляє, що загиблий не був їхнім співробітником. На День перемоги під час проведення бійцями Нацгвардії операції біля будівлі Ем Ве Ес з'явився натовп людей у цивільному, нагадаю. Деякі з них були озброєні. Між силовиками і цивільними зав'язалася стрілянина. Сьогодні на честь загиблих представники самопроголошеної Донецької Народної Республіки разом з міліцією поклали квіти до входу зруйнованої споруди.
Я думаю, что через какое-то время мы узнаем, что произошло на самом деле. Но то, что погибли мариупольцы, за то, что погибли наши ребята, которые действительно отдавали, э, отдали жизнь за выполнение своего долга. Наша там общая сейчас задача – это объединить усилия для того, чтобы максимально восстановить в городе нормальную жизнь, чтобы наши жители, обычные горожане, могли спокойно э, заниматься своим бытом, да, могли быть уверены в том, что в городе не повторятся вот эти вот страшные события, которые произошли девятого мая.